Отут нагріваємо скло і знімаємо його. Тут у нас гвинтик раз, гвинтик два, гвинтик три, гвинтик чотири. Всі чотири викручуємо торексом. Далі по периметру відщолкуємо, просто беремо ось так ось скальпельком відщолкуємо все. І знімаємо кришку нижню від верхньої. Ось так це все виглядає. Тобі щось викрутили ми ось ці чотири гвинти, тим самим викрутили їх від сіль. І відщолкнули від защолок, котрі є. Далі вже викручуємо гвинти, котрі тут стоять по периметру і тримають саму антенну безпосередньо до підсилювачів, щоб її висмикнути на себе. Отже, переміряємо DEIMOX, дивимося на потужності. Перший вмикаємо на п'ять і вісім. Пішла потужність, видає він два і чотири вати, тридцять три і вісім децибел. Є частота п'ять і вісім, бачимо на аналізаторі спектра. Перемикаємо на два і чотири. На два і чотири видає нам чотири з половиною вати, тридцять шість з половиною децибел. Бачимо ось спектральні характеристики сигналу на два і чотири. Оці скачки це є у нас імпульси в пачках, саме котрі підсилюються. Тут вже бачимо, що все працює добре, частота два і чотири. Впусту не качати джамери, не качати підсилювачі, я їх просто від живлення від'єдную, залишаю тільки той, котрий перевіряємо. Зараз перевіряємо наступний модуль, він на два і чотири п'ять і вісім, так само зорієнтований. Вмикаємо, перевіряємо другий модуль, котрий розрахований на два і чотири та п'ять і вісім. Вмикаємо відповідно частоту, котра нам потрібна. Це п'ять і вісім, і бачимо, що тут ми маємо всього нічого сто сімдесят два мілівати, двадцять два з половиною децибела. Тобі ж тут у нас модуль не відпрацьовує, як потрібно бути. Погано, треба розбиратися. Перепід'єднався на наступний джамер на два і чотири, ну і бачимо, що тут у нас теж ситуація не ліпша, він показує нам мікровати. От. Тобі ж не вмикається взагалі. Щось не те безпосередньо з, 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 з самим модулем підсилення не відпрацьовує. Будемо ремонтувати, будемо дивитися, що з того можна зробити. Погано. <clears throat> Так. Що на аналізаторі спектра бачимо, що у нас є якась прохід сигналів, але він мінімальний. два, чотири, п'ять і вісім перемикаю, але змінюється тільки модуляція та передача інформації, а потужність у нас не з'являється на джамері, на підсилювачі. Погано. Так, отже, перевіряємо другу антенну. Відремонтували її, поправили колом живлення, є сигнал, дрон, пульт два і чотири, чотири і три вати видає, перемикаємо на п'ять і вісім, перемикаємо роз'єм, видає три і чотири вати, ну і бачимо спектр сигналів. Зараз перемикаємо на два і чотири знов таки. Є два і чотири, перемикаємо роз'єм. чотири вати дає підсилення. Зараз на дроні включаємо ще підсилювач додатково. Бачимо, в зворотньому напрямку у нас підсилився сигнал дуже, дуже сильно. Тут у нас на п'ять і вісім, ось на два і чотири. Зараз вимикаю. От, зараз вмикаю знову підсилювач на дроні. Ну, почав працювати, бачимо. Є підсилення сигналу. Ну, чотири вати тут на передачі з пульта. Вимикаю. Є, вимкнувся. Зараз вмикаю тут на п'ять і вісім. Є на п'ять і вісім, перемкнув. Дивимося сигнали, є три і чотири вати, як було заявлено. Зараз вмикаю на дроні передавач, оскільки передавальний тракт у нас відпрацьовує саме на п'ять і вісім, то підсилення на два і чотири нам нічого не дає, і бачимо це за спектральними характеристиками, що вмикає, що вимикає. Так, дуже добре. А зараз, якщо двохполосний вмикаємо, є двохполосний, є у нас сигнал. На п'ять і вісім бачимо, зараз живлення не йде. Вмикаємо на дроні підсилювач, все відпрацьовує. Ну, от. Ось ем ше у у нас на п'ять і вісім також підсилюється. Дуже добре, вимикаю. Все відпрацьовує. Загалом антенну зробив. Все добре. Зараз збираємо докупи, віддаємо власнику.